Всім привіт! Я ось лажу тут по скелям. Ось такі каменюки. І дивіться, що на скелях. Ну ось я йшов, я вважав, що я йду по стежці оленячій. Людські стежки не йдуть по таким каменюкам, і вони тут дуже-дуже втоптані, натоптані. Я вважав, що це тваринна стежка, але ось сюди принесли табличку. Вона, схоже, просто вирвана. Вирвана із свого місця і принесена сюди. Знаєте, що тут написано? Тут написано, що це стежка для лижних прогулянок. <laughs> Не уявляю я тут лижні <laughs> прогулянки. Хтось таки, якийсь бусурман стежку відірвав, стежку, табличку відірвав і приніс просто-напросто на скелю. Тож тут хулігани теж трапляються.